Загадка Блакитного потяга. Розділ тридцять п'ятий. Пояснення. Пояснення? Пуаро посміхнувся. Він сидів напроти Руфуса Ван Олдіна за накритим для ланчу столиком у мільйонеровому номері люкс в готелі «Негреско». На обличчі його візаві читались як полегшення, так і приголомшення. Детектив відкинувся в кріслі, закурив одну із своїх крихітних цигарок і замислено витріщився у стелю. Гаразд, я надам вам пояснення. Все почалося з одного нюансу, який спантеличив мене. Знаєте якого? Спотвореного обличчя. Розслідуючи злочини, з таким нерідко стикаєшся, і тут одразу ж виникає запитання, пов'язані зі встановленням особи жертви. Тому якраз воно природно і спало мені на думку першим, чи і справді вбили саме місіс Кеттерінг. Але цей шлях нікуди не привів, оскільки покази міс Грей були недвозначні і дуже надійні. Тож я викинув таку версію з голови. Вбито дійсно було місіс Кеттерінг. Коли ви вперше запідозрили служницю? Не відразу, але одна характерна маленька деталь привернула до неї мою увагу. Знайдений у вагоні портсигар. Вона ж бо сказала нам, що місіс Кеттерінг подарувала такий чоловікові. Беручи до уваги їхні стосунки, це навіть при побіжному погляді здавалося вкрай малоймовірним і пробудило в мене сумніви щодо правдивості свідчень Ейди Мейсон, як таких. Тут варто було взяти до уваги ще й той досить підозрілий факт, що вона прослужила у своєї господарки лише два місяці. Звісно, ніщо не вказувало на те, ніби вона могла бути причетною до цього злочину, оскільки її залишили в Парижі, а кілька свідків відтоді бачили місіс Кеттерінг живою. Але тут Пуаро нахилився вперед і, по-менторськи здійнявши вказівного пальця, дуже виразно помахав ним перед обличчям Ван Олдіна. Але я хороший детектив. От і підозрюю, ніхто і ніщо не вільні від моїх підозр. Я не вірю нічому з почутого, тож і кажу собі, а звідки ми знаємо, що Ейду Мейсон таки залишили в Парижі? І спершу відповідь на це запитання здавалася цілком задовільною. Із показів вашого секретаря, майора Найтона, людини абсолютно сторонньої та начебто цілком неупередженої у своїх свідченнях, які підтверджувалися іще й словами самої вбитої до вагонного провідника. Але я поки вніс цю обставину за дужки, оскільки в моїй голові пускала паростки одна дуже химерна ідея. Позірно неможлива і фантастична. Але якби вона якимось дивом все ж отримала підтвердження, то це конкретно взяте свідчення ставало нічого не вартим.
Я зосередився на головному камені спотикання своєї версії, твердженні майора Найтона, що він зустрів Ейду Мейсон у готелі Ріц після того, як блакитний потяг відійшов із Парижа. Воно здавалося досить переконливим, а все ж, ретельно проаналізувавши факти, я зауважив два моменти. По-перше, те, що за дивним збігом обставин він теж прослужив у вас рівно два місяці. А по-друге, що його прізвище теж починається з літери К. Припустімо, просто припустімо, що саме його портсигар було знайдено у вагоні. І тоді, якщо вони з Едою Мейсон спільники, і та впізнала цю річ, коли ми пред'явили їй знахідку, хіба вона не саме так і мала б повестися? Спершу, захоплена зненацька, служниця швидко сфабрикувала правдоподібне пояснення, яке узгоджувалося б із версією про вину містера Кеттерінга. Звісно, їхній первинний задум був іншим. Роль цапа відбувайла відводилася графові Делярошу, хоч Ейда Мейсон і остерігалася впізнавати його напевне, бо той міг чого доброго довести своє алібі. А тепер, якщо ви подумки повернетеся у той день, то згадаєте одну вкрай важливу подію. Під час її допиту я висловив припущення, що чоловік, якого вона бачила, був не граф Делярош, а Дерек Кеттерінг. Свідчиця спершу вагалася, але пізніше, коли я повернувся у свій готель, ви подзвонили мені і повідомили про її прихід і заяву, що все як слід обміркувавши, тепер вона цілком певна, той чоловік був не хто інший, як містер Кеттерінг. Таке покращення пам'яті з її боку могло мати тільки одне пояснення. Вийшовши з вашого готелю, вона мала час із кимось порадитись і отримати інструкції, відповідно до яких і вчинила. А хто проінструктував її? Майор Найтон. Була ще одна дуже дрібна деталь, яка могла нічого не означати, але могла і означати багато дечого. У приватній розмові той зронив зауваження, що якось гостював в одному йоркширському будинку, де зникли коштовності. Можливо, просто збіг, а може і ще одна ланка в ланцюжку. Але мені не ясно одне, месьє Пуаро. Я, напевно, тупий, раз і досі цього не збагнув. Хто був той чоловік, який заходив у купе в Парижі? Дерек Кеттерінг чи граф Делярош? Та це ж найпростіше в усій цій історії. Не було ніякого чоловіка. Ах, грім і блискавка. Невже ви не можете збагнути, як спритно все це придумано? Із чиїх слів випливає, що там узагалі був якийсь чоловік. Лише Ейди Мейсон. І ми віримо їй, бо Найтон підтвердив, що ту заставили в Парижі.
Але ж Рут сама сказала провідникові, що залишила там свою служницю, заперечив на це мільйонер. О, я саме до цього і підходжу. Тут у нас є власне свідчення місіс Кеттерінг, але з іншого боку, його в нас насправді немає, оскільки місьє Ван Олдіне мертва не може нічого посвідчити. Це не її особисте свідчення, а покази вагонного провідника, себто зовсім інша річ. То ви гадаєте, що він брехав? Ні-ні, аж ніяк. Він повідомив те, що сам вважав за правду. Але жінка, яка сказала йому, що залишила служницю в Парижі, була не місіс Кеттерінг. Американець витріщив на нього очі. Місьє Ван Олдіне, ваша дочка загинула ще до того, як потяг прибув на Ліонський вокзал. Ніхто інший, як Ейда Мейсон, передягнувшись у дуже прикметне вбрання своєї господарки, замовила кошик із провізією і зробила ту вкрай необхідну заяву провідникові. Не може бути. Ні-ні, місьє Ван Олдіне, може. Сьогодні жінки такі схожі одна на одну, що їх розрізняють радше за одягом, ніж за обличчям. А зріст Ейди Мейсон достоту, як у Рут Кеттерінг. Також варто їй перевдягтися в те вельми розкішне хутряне манто, насунути на очі той червоний капелюшок відтінку китайського лаку, так, щоб над вухами прозирали всього два пасемця червонясто-коричневих кучерів, і нічого дивуватися, що провідника вдалося ввести в оману. Ви ж пам'ятаєте, що той іще не розмовляв із міс Кеттерінг? Так він мигцем бачив служницю, коли та віддавала йому квитки, але все його враження про неї звелося до сухорлявої, одягнутої в чорне жіночки. Якби той був чоловіком непересічного розуму, то, мабуть, міг би навіть зауважити, що господарка та служниця чимось схожі. Але вкрай малоймовірно, що він хоч би подумав про таке. А ще не забувайте, що Ейда Мейсон, вона ж Кіті Кіт, актриса, здатна на очах змінювати зовнішність і тембр голосу. Ні-ні, загрози того, що провідник упізнає служницю, перевдягнену в речі господарки, не існувало. Зате існувала загроза, що коли той повернеться і виявить тіло, то може чого доброго збагнути, що не з цією жінкою він розмовляв напередодні ввечері. І тут ми розуміємо причину спотвореного обличчя. Найголовніша небезпека, на яку наражалась Ейда Мейсон, полягала в тому, що після відходу потяга з Парижа в купе міс Кеттерінг могла зазирнути міс Грей. Тож вона вжила запобіжних заходів, замовивши кошик із провізією і замкнувшись у своєму купе. Але хто ж убив Рут і коли?
По-перше, майте на увазі, що цей злочин спланували і скоїли двоє – Найтон та Ейда Мейсон, співучасники. Перебуваючи того дня в Парижі, за вашим дорученням, Найтон підсів у потяг десь на об'їзній. Місіс Кеттерінг, напевно, здивувалась, однак нічого не запідозрила. Він, мабуть, відволік її увагу, показавши щось у вікні, а коли та обернулася поглянути, накинув їй на шию шнура. І за секунду-другу все скінчено. Двері купе замикаються, і вони зі спільницею беруться до роботи. Скидають з убитої верхній одяг, загортають її тіло в плед і кладуть на полицю сміжного купе серед валіз та сумок. Прихопивши футляр із рубінами, Найтон вистрибує з вагона. Оскільки всі вважатимуть, що злочин стався ледь не на півдоби пізніше, йому нічогісінько не загрожує. Його свідчення, разом зі словами гаданої місіс Кеттерінг провідникові, забезпечать його спільницю надійним алібі. На Ліонському вокзалі Ейда Мейсон отримує кошика з провізією і, зачинившись у туалеті, швидко перевдягається у вбрання своєї господарки. Чіпляє два фальшиві пасма червонясто-коричневих кучерів і взагалі гримується, щоб досягти якнайбільшої схожості. Коли провідник заходить послати постелі, розповідає йому заготовану історію про залишену в Парижі служницю і доки той готує їй місце до сну, стоїть, дивлячись у вікно, спиною до коридору і людей, які вздовж нього проходять. Завбачлива обережність, оскільки, як нам відомо, серед них виявилася і міс Грей, ладна разом з іншими підтвердити під присягою, що міс Кеттерінг о тій порі була ще жива. «Продовжуйте», – сказав Ван Олдін. До прибуття в Ліон Ейда Мейсон розташувала тіло господарки на полиці, акуратно склала на краєчку вбрання вбитої, а сама перевдяглася чоловіком і приготувалася залишити вагон. Коли Дерек Кеттерінг зайшов до купе дружини і побачив, як йому здалося, що та спить на своїй полиці, декорацію було вже влаштовано, а спільниця Найтона ховалася у своєму купе, чекаючи слушного моменту, щоб зійти з потяга непоміченою. І щойно провідник спустився на ліонський перон, вона рушає вслід за ним на вулицю і походжає сюди-туди, неначе вийшла, чи радше вийшов, просто подихати повітрям. А в певний момент, коли її ніхто не бачить, квапливо перебирається на інший перон і першим же потягом вирушає в Париж, у готель Ріц, де напередодні ввечері зареєструвалася під її ім'ям одна з жінок підручних Найтона.
Там їй уже нічого не треба робити, окрім як спокійно чекати на вашу появу. Коштовностей у неї немає, та й не було ніколи. А ваш вільний від підоз секретар везе їх у Ніццу, нітрохи не побоюючись викриття. З месьє Папопулосом уже про все домовлено, і ті потрапляють до рук Мейсон лише в останню мить. Саме вона передає їх греку. Загалом дуже ретельно продумана партія. Ну а чого ж іще очікувати від гравця такого класу, як Маркіз? То ви справді хочете сказати, наче Річард Найтон – знаменитий злочинець, який займається своїм ремеслом уже не рік і не два? Пуаро кивнув. Одна з найсильніших якостей джентльмена, знаного як Маркіз, це його природна, харизматична манера триматися. Ви стали жертвою цих чар, месьє Ван Олдіне, коли взяли того секретарем після такого поверхневого знайомства. Я ладен був би заприсягтися, що він і думати не смів полювати на цю посаду, вигукнув мільйонер. Усе робилося дуже тонко, настільки тонко, що ввело в оману навіть чоловіка з таким колосальним знанням людей, як у вас. Я і його минулим поцікавився. Послужний список того хлопця був бездоганний. Так-так, це входило до запланованої комбінації. В іпостасі Річарда Найтона його біографія здавалася абсолютно незаплямованою. Гарне походження, хороші зв'язки, чесна служба під час війни і загалом начебто нічого підозрілого. Та все ж, коли я почав збирати інформацію про загадкового маркіза, то в них знайшлося чимало спільного. Найтон розмовляв французькою, як рідною, і жив в Америці, Франції і Англії більш-менш у той самий час, коли там діяв маркіз. Востаннє про нього чули, коли той спланував серію крадіжок коштовностей у Швейцарії. А ви якраз там і познайомилися зі своїм секретарем, і причому точно в той самий час, коли вперше поповзли чутки, начебто ведуться перемовини щодо вашої купівлі знаменитих рубінів. Але навіщо вбивати? Гірко спитав Ван Олдін. Адже тямущий злодій, звісна річ, міг украсти ті камені і не встромляючи голови в зашморг. Пуаро похитав головою. Це вже не перше забране життя на його рахунку. Він природжений убивця, а також свято вірить у те, що не слід залишати свідків. Мертві бо нічого не скажуть. Маркіз мав палку пристрасть до знаменитих, уславлених в історії самоцвітів, і вибудував свій план дуже заздалегідь, влаштувавшись до вас секретарем і доручивши спільниці обійняти посаду служниці при вашій доньці, для якої, як він здогадався, і призначалися коштовності.
А все ж, попри такий зрілий, ретельно продуманий намір, не зупинився перед тим, щоб спробувати скоротити собі шлях до мети, найнявши двійко апашів, які влаштували на вас засідку в Парижі в ніч купівлі рубінів. Це не спрацювало, і той, гадаю, навряд чи здивувався. Зате його основний план був, як йому вдавалося, цілковито надійним. Жодна мислима підозра не могла впасти на Річарда Найтона. Але як усі видатні люди, а Маркіз видатна людина, він мав свої слабкості, а тому щиро закохався в міс Грей і, запідозривши, що та небайдужа до Дерека Кеттерінга, не зміг утриматися від спокуси звалити цей злочин на нього, коли постала нагода. І ось тут, місьє Ван Олдіне, я скажу вам дещо дуже дивне. Міс Грей, жінка нітрохи не схильна давати волю уяві, все ж твердо переконана, що якось одного дня в садах біля казино Монте-Карло відчула поруч себе незриму присутність вашої дочки, одразу ж після довгої розмови з Найтоном. Вона, за її словами, впевнена, що вбита відчайдушно намагалася сказати їй дещо, і тут їй раптом осяяло, та намагалася повідомити, що вбивця саме він і є. У той момент ця версія здавалась аж такою фантастичною, що міс Грей нікому не говорила про неї, але була настільки переконана в її правдивості, що, попри всю позірну дикість, стала діяти. Виходячи з неї, приймала Найтонові залицяння, вдаючи перед ним, що не сумнівається у провині Дерека Кеттерінга. Просто містика якась, видобув американець. Еге ж, це дуже дивно. Таке годі пояснити. О, до речі, є один нюанс, який неабияк мене спантеличував. Ваш секретар помітно шкутульгає, дається взнаки рана, отримана на війні. А от маркіз не виявляв ані найменшої кульгавості. Ось де лежав камінь спотикання. Але міс Ленокс Темплін якось зауважила, що Найтон, скульгавівши, здивував хірурга, який опікувався ним у материнному шпиталі. Це наводило на думку про симуляцію. Тож, бувши в Лондоні, я завітав до того лікаря і дізнався деякі медичні подробиці, які зміцнили мене в цій думці. А позавчора я згадав ім'я того хірурга в Найтоновій присутності. З його боку було б природно зазначити, що той лікував його під час війни, але він промовчав. І вже сама лише ця маленька деталь нарешті остаточно переконала мене у правильності моєї версії.
А міс Грей до того ж передала мені газетну вирізку, яка сповіщала про те, що у шпиталі леді Темплін сталася крадіжка під час перебування там Найтона. Коли я написав їй із паризького Ріцу, вона збагнула, що ми з нею йдемо по тому самому сліду. Моє розслідування в готелі зіткнулося з певними труднощами, але свого я досяг. Отримав докази, що Ейда Мейсон прибула на ранок після злочину, а не напередодні ввечері. Запала довга мовчанка, а відтак мільйонер простяг детективові через стіл свою руку. Гадаю, ви знаєте, що це значить для мене, месьє Пуаро, хрипло промовив він. Уранці я пришлю вам чек, але кожен чек на світі не передасть моїх відчуттів із приводу вашої мені послуги. Ви варті своєї слави, месьє Пуаро, тисячу разів варті. Чоловічок, підвівшись, випнув груди. Я всього лише Еркюль Пуаро, скромно видобув він, але, за вашими ж словами, по-своєму не остання людина, як от і ви сам не аби хто. Тож я радий, ба навіть щасливий, що зміг прислужитися вам. А зараз піду-но я відновлювати сили після цієї поїздки. Гай-гай, мій славний Жорж зараз не зі мною. В вестибюлі готелю він натрапив на знайомого, перевелебного місьє Попопулоса в супроводі своєї доньки Зії. Я думав, ви поїхали з Ніцци, місьє Пуаро, промурмотів грек, потискаючи руку, яку привітно простяг йому детектив. Справи змусили мене повернутися, мій любий місьє Попопулосе. Справи? Так, справи. І коли вже про це зайшла мова, то сподіваюся, що ви поправили своє здоров'я, друже мій. І то набагато. Ми, власне, повертаємося завтра в Париж. Щасливий чути такі гарні новини. Маю надію, ви не розорили грецького екс-прем'єра дощенту. Я? Це ж ви, як я розумію, продали йому один прекрасний рубін, який строго між нами носить зараз мадмазель Міри, танцівниця. Так, буркнув месьє Попопулос, так, це правда. Рубін, який чимось нагадує уславлене серце вогню. Певна схожість, безперечно, є, недбало кинув грек. У вас легка рука на коштовності, месьє Попопулосе, і з чим вас і вітаю. Мадмазель Зія, як шкода, що ви так швидко повертаєтеся у Париж. Тепер, покінчивши зі справами, я сподівався бачитись з вами частіше. А чи не буде нескромністю спитати, що то були за справи? Поцікавився месьє Попопулос. Ні-ні, аж ніяк. Мені щойно вдалося запроторити за грати маркіза.
На шляхетному обличчі мсьє Попопулуса проступив відсторонений вираз. "Маркіза?" – промурмотів він. "Щось неначе і знайоме, але ні, не пригадую". "Не сумніваюся, що ви його не знаєте, – сказав на це детектив, – бо я кажу про знаменитого злочинця, викрадача коштовностей. Його тільки-но арештували за вбивство тієї англійської леді мадам Кеттерінг. Справді, як цікаво. Затим настав увічливий обмін прощаннями, і коли Пуаро вже не міг їх почути, месьє Попопулус обернувся до доньки. "Зіє, – з почуттям сказав він, – цей чоловік справдешній диявол. А мені він подобається. Він і мені самому до душі, зізнався той, а все ж сущий диявол.